Всім привіт, дівчатка та хлопчики! Як ви замітили, ми зараз у моїй подруги Насті в Кіровоградській області, у звичайному селі, але дуже-дуже красивому селі. Нам тут дуже-дуже сподобалось. Я тут дійсно перший раз і побачила тут цю красоту природи. Але ми сьогодні вирішили вечором нічого не готувати, а попросити наших чоловіків, щоб вони нам приготували на вечерю, смачну вечерю, пожарили нам шашличок. Настя підготувала гарний кусок м'яса, ошийка, свинину, і будемо сьогодні з ошийка робити шашличок. Я вам розкажу декілька і дам порад декілька, як краще, як зручніше, швидше замаринувати шашличок. Можна робити і з курятини, з баранини, всі ж ви знаєте, з телятини, але сьогодні, іменно сьогодні в нашому случаї, це буде свининка. І будемо маринувати шашличок із свининки. І так, у мене десь приблизно 2-2,5 кіло свинячий ошийок. Починаємо його різати. Я обрізаю все, що тут лишнє, особливо у шийку є така жила, яка дуже тверда, сальова. Її також обрізаємо. І шматочки ріжемо на такі, як кому сподобається. Ну, як спічечний коробок. Отакі десь приблизно шматочки ріжемо. М'яско наше порізали. Шматочки такі ось десь невеликі, але я на кожному шматочку, які мені не нравляться жили або лишній жирочок, бо тут достатньо, це частина ошийка, то тут і так достатньо жирочка, я все лишнє зрізала. А так в такому от вигляді залишаю. Трошки воно приморожене. І починаємо різати цибульку. Цибульку нарізаю півкільцями. Півкільця робимо такі товстенькі, не тоненько. І так цибульку за цибулькою. Цибулі десь піде около кілограму. Цибульку нарізали нашу півкільцями. Тепер її треба гарненько її пожмакати, але щоб гарно пустила сік, кидаємо десь чайну ложечку солі. І тепер її руками тако переминаємо, щоб вона пустила сік. Тепер прийшов час посолити наше м'ясо. Так як у нас цибулька була підсолена, хороша чайна ложка солі туди пішла. Приправа до шашлику також у мене з сіллю, я буду додавати сюди, то ми її додамо, ну, десь приблизно столову ложку, не більше. Приправи до шашлику. Беріть ту, яку ви любите. Отака невеличка столова ложечка приправи. Якщо є перчик горошком, обов'язково душистий, просто чорний, лаврового листочка кинути сюди також. Перчику меленого десь приблизно хороша чайна ложечка зверхом кину. То можна навіть трошечки більше. І звичайна кухонна сіль, то я кину десь пів столової ложки.
Тепер це все гарно перемішати і будемо додавати нашу цибулю. Поки що м'ясо гарно перемішати з приправками, щоб воно все просолилося. Є люди, які не любителі взагалі приправ. І можна цей варіант пропустити. Тільки кинути сіль, перчик, лаврового листочка, душистого перця, але киньте, якщо є, трошки сухого чеснику. Можна коріандр, свинина дуже-дуже любить коріандр. Така спеція, сухий коріандр. Це для тих, хто не хоче додати приправу до шашличку. У кого вийде купити приправу до шашлику, щоб не було вмісту солі, взагалі не було, а тільки спеції, без солі, то трошки більше солі кинете. Так як у мене приправка все-таки з солью, то я менше солі. Як тільки м'яско стало, гарненько розподілилися спеції, тепер на цьому етапі ми додаємо цибулю і цибулю разом із м'ясом також гарно перемішуємо, якби робимо такий масаж, трошки знов жмакає цибулю. І так гарненько, рівномірно всю цибульку. І навіть цей сік, що цибуля пустила, я також сюди, бо ми ж коли її перемішували з сіллю, цибулька. Мені такий варіант більше нравиться, коли окремо цибульку подмаринувати і тоді мариновану зразу в м'ясо, і я також ще її з м'ясом пережмакую, ще більше соку пускаю, і тепер це все гарно я перемішую в мисці. Отак от. І так, коли все м'ясо перемішали з цибулькою, тепер уже є варіанти. У мене, наприклад, сьогодні буде сильно газована вода, десь приблизно пів літри, хоча воду можна замінити на звичайний кефір 2,5 чи 3,2 жирність. І можна замінити просто олійкою, нічого не наливати, а олійкою так гарненько полити, пару ложок. Ну, пару ложок це ж десь ложки 4-5, не більше. І так змастити. Сік лимону можна збризгнути, уксус не бажано, я не люблю з уксусом маринувати. Якщо вже уксус, то лучше сік лимону кинути, видавити. І так от пів літра водички поливаю, щоб воно було сильно газоване. По-перше, зразу воно піде маринуватися. Дивіться, яке воно дуже-дуже сочне уже. І на цьому етапі, в кого є, можна додати зелень петрушки, багато покришити. Якщо це літом, помидор, сік помидор, це кислота, хорошо, дуже йде до свининки. І бачите, щоб було видно ось аж юшечка, сік, аж видно. І отак оце все зараз залишаємо до вечора. У нас зараз ранок, і ми це будемо маринувати десь годин 6. Наш шашличок уже промаринувався, десь годин 6-7 маринувався. Тепер його гарно перемішали і починаємо його нанизувати або на шампури, або на решіточку.
Ну, десь отак. У мене невеличкі шампури, поэтому виходить 3 шматочки. Можна зробити на решітку, викладати шматочки м'яса і жарити на решітки. Можна на шампурах, кому як удобно. Цибульку я на шампурі не хочу жарити, бо вона швидко горить. Я цибульку, яка маринована, швиденько на сковорідці піджарю, а шашличок на мангалі. А поки чоловіки наші жарять шашличок на мангалі, я вам то, що обіцяла, підскажу декілька порад. От дивіться, наприклад, курятина, чи гомілки, чи стегно, чи просто куряче філе заливаєте кефіром. Наприклад, порізали м'ясо шматочками, чи просто гомілки ціленькі, чи стегно, і залили, допустим, кілограм гомілок, так скажем, і літром кефіру. Але кидаєте в гомілки все, як положено в курку, сіль, перчик, дуже курка любить паприку, обов'язково чесничку і обов'язково цей сіль, перець, коріандр – це така основа. І не важно, яке це м'ясо, чи курятина, чи баранина, чи свинина. Сіль, перець, коріандр – це основа. Якщо це курка, додаємо кефір, заливаємо кефіром і додаємо паприку, і можна ще приправу до курки. Оце і все, і більше нічого не треба. Це курячий шашличок. І свинини шашличок. Наприклад, ошийок, чи лопатка, чи крістець ще називають. Ну, це в нас тут в регіоні називають крістець, може в нас тут не так називають. Порізали, коротше, свиняче м'ясо шматочками, як коробочка сірникова. І сіль, перець, коріандр, це та що основа, що я вам казала. І що я ще додаю? Хоча б чайну ложечку сухого чесничку. Хоча б. Потім, після цього, ну, сіль, перець, коріандр, чесничок і приправу можна додати до шашлику. Більше я нічого з приправ не додаю. І це все заливаю сильно-сильно газованою водою, але бажано, щоб вона була не сольона. Бо купила Настя чи Настін чоловік водичку, вони не знали насчет цього і купили там все-таки вміст солі трошки перебільшується, то ми будемо його трохи недосалювати, наш шашлик. Якщо ви маринуєте в себе, то водичку бажано брати мінеральну без солі. І порізали м'яско, порізали багатенько цибулі, сіль, перець, коріандр, приправа до шашличку, сухого чесничку трошечки, і це все залили сильно газованою водичкою. І перемішали і залишили, хто на ніч, а хто хоче сьогодні на сьогодні, як ми, то в нас він зранку ми замаринували і до вечора він постоїть, цей шашличок. Ще як варіант, можна не мінеральну воду, а можна звичайні томати, помидори. Якщо це літом, якщо це сезон, то можна перестиглих помидор або блендером перекрутити, або на тертушку потерти, або на м'ясорубку перекрутити і за це м'ясо замаринувати в помідорах. Це дуже-дуже смачно.
Я від уксуса відходжу, від оцету. Я стараюся, в тих же помидорах та же кислота є, яка м'ясо розм'якчить. Можна трошки додати соку лимона, але луть краще не в маринад, а краще вже коли пожаримо шашличок і цей сік лимона на гаряче м'яско побризгати. А цибульку ми на звичайній сковорідці на олійці жаримо.
Цибульку прижарюємо, яка маринувалася в м'ясі, і піджарюю то не до золотистого, а щоб просто м'ягесенька була. Так, ми на кухні у моєї подруги в селі зробили шашличок. Тепер присипаємо цибульку, в якій маринувався цей шашличок. Ще зверху дуже смачно полити сік лимону, видавити. Це правда, це дуже смачно. І притрусити цибулькою такою обжареною. І будемо так от смакувати. Наш шашличок готовий, пахощі. Ми на кухні в селі у моєї подруги. Пожарили шашличок на вулиці, правда. І дуже-дуже смачно вийшло. Ще від мене така рекомендація. Можна подати на листях салату, полив соком лимону, притрусивши свіженькою цибулею, також буде дуже смачно. Шашлик дуже соковитий, смачний. Попробуйте цей варіант маринаду. Так що всім на здоров'я, смакуйте.